Друзі, всім привіт! Давненько хотіла зняти відео про різні орхідейні цікавинки, мутації, незвичності, ну і тому подібне. Тому сьогодні таке відео є на моєму каналі. Отже, знімала я його на протязі певного часу, тому що тут зібрані орхідеї, які цвіли в мене в різний час. І відео, відповідно, я знімала невеличкими частинками, змонтувала. І ось сьогодні хочу показати вам деякі незвичності, які мої орхідейки мені видали на протязі певного періоду під час свого цвітіння. А зараз перед вами дві мої красуньки, у яких є невеличкі цікавинки, які я вам і хочу показати. Перша красунька, ось оця, це орхідейка Buenos Aires. І в неї пілорична квіточка. Ось бачите, це в неї тепличне цвітіння, тобто з цією от пишною шевелюрою вона була куплена. Лишалося дві брунічки нерозкриті, ось оця і ця. І ось, як бачите, ось такий незвичний пілорик у нас вийшов. Зараз покажу вам його трішки ближче. Дивіться, що тут незвичного. По-перше, знизу у нас один лише листочок, на відміну від звичних двох, які у стандартної квіточки мають бути. Зрощені ось ці бокові пелюсточки, ось оці. Бачите, тут вони ось таким зрощеним ковшиком. І в неї немає губи, як бачите. Ось у звичайної стандартної квіточки ось така губа в неї красива, темно-вишнева, а у цієї зовсім немає. Ось таку цікаву мутацію мені видала моя Buenos Aires. Як бачите, ось може бути таке незвичне. Наступна моя красунька – це ось оця Джулія. Ну, Джулію я взагалі дуже люблю, цікава дуже орхідея, і вона мене дивує різними своїми цікавинками. Найперша цікавинка дуже незвична, вона трапляється, але не дуже часто трапляється серед орхідей. Це два квітконоси з однієї пазухи. Ось отут у нас, дивіться, ось, я думаю, видно, ось з цієї пазухи у нас іде два квітконоси. Ось цей, який вже відцвів, і цей красунчик, який квітне. Ще раз показую. З однієї пазухи два квітконоси.
Але це ще не все. Розглянемо ближче її квітконос, саму квіт, самі квіточки на квітконосі. Отже, що тут незвичного? Ось гілочка з іншої сторони. Дивіться, біля кожної квіточки в неї є ще якісь, якась додаткова брунька. Ось біля цієї, біля цієї, біля ось цієї. Тобто ще по одному додатковому, ну не знаю, що це, схоже на квіткову бруньку. Питання, чи воно розквітне, чи буде воно якоюсь отакою суперпишною, невідомо. Якщо розквітне, я вам покажу в подальшому. А на сьогоднішній день маємо ось таке. Спостерігаємо. А ось і результат показую. Минуло три тижні. Дивіться, яка пишна гілочка у Джулії. Ну і дивимось на ті бруньки. Ось, бачите, одна ще не розпустилась. А далі дивимось, всі інші розпустились. Дивіться, ось знизу, бачите, дві квіточки з однієї точки. Та, що була спочатку, і друга розпустилась брунічка. І зверху так само, дивіться, ось теж дві квіточки з однієї точки. Ось одна, і он ззаді друга. Ну, видно по вузлах. Ось один такий вузол, де дві йдуть, і ось другий вузол. Тобто з отих бруньок розпустилися гарні, повноцінні, красиві квіти. Лишила ще одна, яка не розпустилась. Бачите, вона теж додаткова. Ну і далі там продовжує рости квітконос. Ось така от в результаті вийшла пишна, мультифлорна квіточка, квітону, квітконос, вірніше. Пишний мультифлорний квітконос. Ну, до цього на жодній орхідеї в мене такого не було. Це вперше. Цього року я маю ось отакого мутантика. Дивіться, ось подвійна квітка на дві сторони. Гляньте. Ось отак. Ось нею одне обличчя, з цієї сторони інше. І одна квітконіжка, товста й зрощена. Ще раз показую, ось одне обличчя, з цієї сторони інше. Такий от пілоричок. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня!